дві тисячі двадцять шість Aston Martin D B дванадцять огляд, ціноутворення та характеристики. Aston Martin D B дванадцять – британська елегантність та влада в дві тисячі двадцять шостому році, ніж просто Grand Tour. Aston Martin завжди асоціювався з британським шармом, бездоганним дизайном і, звичайно, потужними двигунами. D B дванадцять не є винятком, і в дві тисячі двадцять шостому році він демонструє еволюцію цієї спадщини, пропонуючи унікальний коктейль розкоші, динаміки та технології. Ознайомившись з інформацією про цей автомобіль, я дійшов висновку, що D B дванадцять – це не просто грандіозний тур, але заява про наміри – це демонстрація того, що Aston Martin готовий до нових викликів і здатний конкурувати з найкращими представниками преміум-сегменту. Натхненний Spitfire, цей автомобіль справді відчувається як втілення британської інженерії та мужності. Використання винищувальної метафори – це відмінний хід, який підкреслює поєднання витонченості та прихованої сили. Але давайте відволіться від прекрасних метафор і розглянемо, що насправді пропонує D B дванадцять. Еволюція, не революція, що нового у дві тисячі двадцять шостому році. Важливо розуміти, що D B дванадцять – це не радикальний відхід від традиції Астона Мартіна, а скоріше еволюція. Він займає найкраще з попередніх моделей і приносить його до досконалості. Ключовим нововведенням для дві тисячі двадцять шостого року є версія D B дванадцять Halo S, яка ставить залучення водія на перший план. Це важлива тенденція в автомобільній промисловості, і Aston Martin не залишається позаду. Збільшення потужності до шістсот дев'яноста кінських сил у версії S, звичайно, є вражаючим показником. Однак, як показує досвід, влада – це не все. Важливо, як ця потужність передається на дорогу. Що стосується D B дванадцять S, Aston Martin приділяв особливу увагу шасі, рульовому та гальмуванню. Перероблене рульове управління, електронні диференціальні та вуглецеві гальма – все це спрямовано на створення найбільш чуйного та контрольованого автомобіля. Дизайн, елегантність з агресивними нотами. Зовнішній дизайн D B дванадцять – це ідеальне поєднання витонченості та спортивності. Передній сплітер, вентильований капюшон, чорні бічні спідниці та задній дифузор – все додають агресивності автомобілю та підкреслюють його динамічний характер. Квадратна вихлопна система не тільки забезпечує потужний звук, але й візуально доповнює спортивний вигляд. Я думаю, що Aston Martin вдалося знайти ідеальний баланс між класичним дизайном та сучасними тенденціями.
D B дванадцять виглядає стильно, але не кричить. Це привертає увагу, але не викликає відхилення. Це машина, яку можна впевнено називати красивою. Інтер'єр – розкіш, яким можна довіряти. Внутрішній D B дванадцять – справжній розкішний оазис. Шкіра високої якості, вручну, охоплює майже всі поверхні кабіни. Три варіанти оздоблення інтер'єру дозволяють створити унікальну атмосферу, що відповідає індивідуальним уподобанням власника. Я особливо ціную увагу до деталей. Спортивні сидіння Alcantara Alcantara забезпечують комфорт навіть у самих екстремальних умовах. десять три дюймовий сенсорний екран з бездротовим Apple CarPlay та Android Auto Connectivity підтримує вас підключеним та підключеним. Потенційні недоліки та альтернативи. Незважаючи на всі свої переваги, D B дванадцять не без потенційних недоліків. По-перше, це висока вартість. Базовий автомобіль починається від двохсот сорока вісьми цілих вісімдесяти шести тисячних, а версія S коштуватиме навіть дорожче. По-друге, це рентабельно. Споживання палива в циклі міста становить лише чотирнадцять миль год, що неприпустимо для сучасного автомобіля. Крім того, варто згадати конкурентів. Ferrari Rome, Bentley Continental G T Speed – все це гідні альтернативи D B дванадцять, що пропонує аналогічний рівень розкоші та динаміки. Наприклад, Ferrari Rome має більш вражаюче прискорення до шістдесяти миль на годину три цілих одна десята секунди, а континентальна швидкість G T Bentley ще більш потужний двигун. Мій вирок: чи варто купувати D B дванадцять у дві тисячі двадцять шостому році? Якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі британську елегантність, потужний двигун та сучасну технологію, D B дванадцять – це чудовий вибір. Він пропонує унікальний досвід водіння, який важко знайти у інших виробників. Однак, перш ніж приймати остаточне рішення, варто розглянути високу вартість та ефективність автомобіля. Також гарна ідея порівняти D B дванадцять зі своїми конкурентами, щоб переконатися, що він відповідає вашим потребам та уподобанням. Рада експертів. Якщо ви розглядаєте можливість придбати D B дванадцять, я рекомендую перевірити версію S, підвищена потужність та вишукане шасі роблять його набагато цікавішим автомобілем з точки зору водіння. Крім того, я б рекомендував замовити Bowers Amp, Amp, Wilkins. Якість звуку цієї системи перевищує всі очікування. Особистий досвід та спостереження. Я завжди був шанувальником Астона Мартіна, але D B дванадцять справив мені особливо сильне враження. Його дизайн, динаміка та розкіш – все на найвищому рівні. Я впевнений, що цей автомобіль радує своїх власників протягом багатьох років. На закінчення.
Aston Martin D B дванадцять у дві тисячі двадцять шостому році – це не просто автомобіль, а витвір мистецтва. Це втілення британської інженерії та мужності. Це автомобіль, який змушує вас почувати себе особливими. Це автомобіль, який варто придбати.